33-30. Заряджай.
Так, українські мінометники під Бахмутом б'ють по ворогу.
Оборона, лізуть, ми відбиваємо їх, обороняємо свої позиції.
Головна ціль їхня взяти Донецьку область. Тобто хоч щось зробити. Хоч якісь у них були такі масивні успіхи, показати зі своєї сторони, що вони щось можуть. Ну, поки що їм не вдається. Тут постійно кишить ними просто. Постійно вперед, назад.
На мінах бійці пишуть послання до ворога, а саме, що Україну йому ніколи не захопити.
А не Україна. От так от, правильно.
Буває і прориваються, буває, і ми стріляємо так просто, здержуємо, якщо вони десь щось копають. Так що сказати, що і коли, і як, тут просто неможливо. Все від обставин зависить.
Підписані снаряди відправляють за призначенням.
По готовності одну міну вогонь.
Російська армія цілодобово обстрілює позиції сил оборони і сам Бахмут. Місто залишається під українським прапором. Анастасія Дашко, новини на Суспільному, Донбас.